Після урочистого відкриття жіночої консультації, про це ми розповімо вам докладно у нашій недільній передачі, голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка та голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин вийшли до громадськості і відповіли на запитання мітингувальників.
Багато почнуть кричати, то тут зібрались депутати, це саме основне, які представляють місто. Найперша проблема є, і дуже болюча для нас, цих депутатів, це є, що район є без керівництва адміністрації. 5 місяців, ну, ніхто не керує районом. Нема голови адміністрації, а навіть якщо він є, то знову ж відповідно нема кому керувати тим районом і наводити порядок. З великої поваги, але повірте, що ми говоримо правду.
Ну, я якби цю річ почув вже стосовно керівництва району, і в мене була така дуже відверта розмова з Орестом Любомировичем. Ну, на превеликий жаль, він знову заліг в лікарню. Я думаю, що він найшвидшим часом виздоровіє, і ми будемо мати таку відверту кінцеву розмову.
Знову ж таки, ми тоді приїжджали до вас, просили, ви дуже дякуємо вам, що ви потурбувались, нас включили в комісію. Але в комісії були представники голова районної ради і депутати міської ради. Коли по охороні здоров'я.
Це по комісію. Дивіться, мені сьогодні керівник департаменту охорони здоров'я зранку доповіла про те, що вони вже скерували на районну раду подання про невідповідність керівництва районної охорони здоров'я. І тому це питання вже треба розглянути тут на місці.
Може, буде ваш рівень.
Ясно. Так.
Ми дуже, дуже, ну, дякуємо і просимо, щоб ви все-таки, як і до цього, так і в дальнішому, як кажуть, слухали нашого голосу, щоб ми.
Дивіться, і я тепер про госпітальні округи, бо я так розумію, що навколо цього.
Та, ми хочемо, щоб лікарня була.
Да. Дивіться, дівчата, ну ви можете, ви покричите на мене, я постою, бо я на вас якби не маю права кричати, і на цьому розійдемося.
Щоб порядок був.
Дивіться, я думаю, що оця вся затія з госпітальними округами, це, ну, насправді хтось собі задумав для того, щоб скоротити охорону здоров'я. І коли приїхав заступник міністра охорони здоров'я, у нас була зустріч з головними лікарями, то я тоді при всіх сказав дві речі. Перша річ. За моєї каденції жоден лікувальний заклад закриватися не буде. Чому? Тому що ми вже колись мали на початку 90-х, пам'ятаєте, як ми садочки закривали, а тепер стоїмо і не можемо, і, ну, вже навіть десь робота появляється, а ця бідна жінка не може залишити дітей, бо вона не має де залишити. Тому перша річ – це ми не маємо допустити закриття жодної лікувальної установи. Друга річ. Я думаю, що все одно ми перейдемо до того, як, наприклад, є в наших сусідів-поляків, коли громада має на утриманні лікарню, і громада визначає профіль цієї лікарні, на що їй вкладати більше грошей, на що їй вкладати менше грошей.
Тому глобально це треба, по-перше, не дати можливості закрити, а друге, дати громаді цю лікувальну установу, щоб вона разом з грошима мала це можливість розвивати. Тепер творення госпітальних округів ще передбачає також фінансування. І тут якби була велика дискусія з Києвом, бо ми хочемо якнайбільше госпітальних округів, бо ми все-таки сподіваємося, що будуть гроші виділятися на кожен госпітальний округ. А Київ, ну зрозуміло, що вони дивляться на цю проблему трошки з іншої сторони. Тому наша задача сьогодні, щоб на території Львівщини було затверджено якнайбільше госпітальних округів. Наскільки нам це вдасться, я не знаю, але повірте, що ми якби за це щиро вболіваємо. І третя річ, я думаю, що госпітальні округи – це щось таке дуже-дуже перехідне, бо все одно, і всі це якби сприйняли, тут дискусії нема, що з наступного року будуть платити гроші тим лікарням, куди хвора людина пішла і звернулася. Тобто я там, не дай Бог, захворів, я пішов в лікарню, там от поїхав в лікарню в Броди, за мною заплатили бродівські лікарні. Я там захворів, поїхав там, куди ви, в Буськ сьогодні говорив, значить гроші. І тут сьогодні треба підготувати таким чином, щоб люди пішли саме до цих лікарів і до самих лікарень. Чого ми сьогодні говорили з головою обласної ради за пологовий будинок заспішити? Тому що, ну, я розумію, що ми минулого року, я думав, що ми це навесні почнемо, а ми до кінця осені передавали, рахували. Я думаю, що то, що ви там казали, що чиновники гроші, за це хтось ще буде відповідати. Не думайте, що це комусь.
Дай Боже, дай Боже, відповіли, а як же
Вже нема тих грошей. Вже нема тих
Дивіться,
ж?
грошей.
ми за цих неповних 2 місяці на хабарях на Львівській області затримали 15 чоловік.
Вже нема тих грошей.
І це не є якісь там, знаєте, там не Бога, якісь там, так як от лікаря за $200.
Так.
Заступник начальника митниці, один із провідників керівників Держпродспоживслужби, начальник управління Державної фіскальної служби. Тобто ми стараємося, ну якось хочемо це все довести так. Подивіться, ну ніхто мені не прийде, от 2 роки я голова обласної адміністрації, хай хтось мені прийде і скаже, що я в когось взяв якусь копійку за якесь вирішення питання. Я от, ви на мене сваритеся, я дивлюся вам в очі, бо я знаю, що я якби, ну, то, що все не зробив, ну повірте, що ще не вродився такий, що все зробив. То, що я розумію, що багато речей можна би було зробити краще, ну я ж теж це все прекрасно розумію. Але повірте, що ми нині і обласна рада, і обласна адміністрація, ну стараємося, щоб щось після себе лишити. Бо ми на цих посадах не будемо вічні, я ж це прекрасно розумію.
Правильно, все правильно.
Знаєте, ми вибачаємося, але до Буску нам ніяк не підходить. 30 гривень в одну, 100. У мене пенсії 1070.
Дивіться, я ще раз кажу, ми не будемо закривати лікарню.
31, 32.
Ну,
Якого року?
За мою каденцію я не дам закрити ні одної лікарні.
Ну, ми тільки за те, щоб не закривати. Бо ще я говорю, от навіть поїдеш до того буска, маршрутки переповнені, людина старша.
Ні, дивіться, щоб часом не вийшло так, що я вам тут наобіцяв золоті.
Який бус?
Треба, давайте чітко розуміємо, що в деяких лікарнях лікарів є більше, ніж ліжок і хворих. Ну це теж факт, і ми це розуміємо. І ми повинні розуміти, що та лікарня має бути для людей, не для лікарів, а для людей. І мають бути такі лікарі, до яких люди підуть і в яких люди щось хочуть.
Кваліфіковані.
Так, бо коли ця людина не має обладнання, ця людина не має відповідного досвіду, не має медикаменту, ну то воно теж не так, як воно має бути. Але ми не можемо закрити лікарню. Тобто то, що в медицині мусить проходити реорганізація, ну це чесно треба говорити, по-іншому воно не буде.
Ви ще знаєте ще одне, відкрили гарну гінекологію, ще ви поставили жінкам мамограф.
Мамограф. Оце я хотіла питання, да-да. Чи є така
Ну як то так?
Дивіться, я питав, дивіться, я питав, ну, дивіться, ми на 4 мільйони 200 закупили обладнання.
можливість, чи в майбутньому мамограф?
Ні, дивіться, весь об'єкт коштує 7 мільйонів. Велика частина – це є електроживлення, бо без електроживлення не було би нічого, це зрозуміло. 4 мільйони – це більше як 50% це обладнання. Обладнання вони запускають з наступного тижня, тому що має приїхати фірма, яка на гарантії це тримає. І дівчата, от я теж питав дівчата, що, кажуть, дівчата, що ще найбільше треба. Вони сказали в один голос, що це мамограф. Ну, це якби не копійки коштує.
Так.
Тому я вам нічого обіцяти не буду, але то, що от ви говорите, і то, що вони говорили, я це почув.
Ну, постарайтеся, щоб був.
Але мені здається, що найголовніше в цьому році запустити пологовий будинок. Ми якби це зробили, то, знаєте, ну, дуже багато людей би ця напруга, вона би трохи спласла. Бо я дуже пам'ятаю, як я був чи на звіті, чи на зустрічі в Бродах, і такий от чоловік там приходив, і такий він, ну, такий, знаєте, може якесь свято у нього було, але він говорив правду, я собі тоді дуже